Я з дитинства боявся темряви, не пам'ятаю чому. Просто щоразу, опинившись у темряві, мені хотілося піти з неї. Ні, не піти, побігти, якнайшвидше, туди, де є світло. На сьогоднішній день я зміг побороти свій страх, спокійно залишаюся вночі на своїй орендованій квартирі. Тепер ближче до справи. Минулого тижня мені зателефонували батьки, покликали додому на свято. Вчора я приїхав, приїхав пізно, близько дев'ятої, і майже одразу пішов спати. Мати ще запитала на ніч, залишити тобі світло. Адже у дитинстві, як ви здогадалися, я взагалі без нього не ночував. Я запевнив її, що все гаразд, і заснув. Прокинувся я несподівано, ніби просто моргнув. На годиннику було три п'ятнадцять. Він перестав працювати. Мені стало страшно. Ви у своєму житті хоч раз бачили, щоб стояв електронний годинник? У голові прокинулися дивні спогади. Я інстинктивно повернувся спиною до стіни та притих. Не знаю, скільки це тривало, годинник, як і раніше, стояв. Але я почав заспокоюватися. І тут по кімнаті пролунали м'які кроки. Тихо, але вночі чутно чудово. Від дверей до вікна. Кілька секунд все тихо, і раптом примара попрямувала до мого ліжка. Моє дихання почастішало, серце стукало біля горлянки, і я відчув на своєму обличчі гаряче дихання. Миттю моя пам'ять прокинулася. Я згадав, через що я боявся темряви, як у глибокому дитинстві відчував те саме. Я схопився і кинувся до вимикача, клацнув, світло не вмикалося.
Льоша, ти так нічого й не навчився.
Звучав у голові низький на межі чутності голос. Я забився в найближчий кут і закрив обличчя руками. Я не хочу бачити те, що з'явиться з темряви.
Як справи, Льоша? Стільки часу минуло з нашої останньої зустрічі.
Голос вже лунав над вухом, так що слова обпалювали вушну раковину. Воно щось казало, але я намагався не звертати уваги, чуючи лише деякі фрази.
Ти ж розумієш, що ранок не настане просто так. Я піду, коли ти погодуєш мене. Відкрий обличчя.
Я, заплющивши очі однією рукою, спробував відчинити двері, але вони виявилися замкненими.
Я не випущу тебе.
Я впав обличчям на підлогу, від страху пішли сльози. Як же я не хотів цього! Воно торкнулося мого обличчя чимось вологим, слизьким.
Я сумував, Льоша. Я голодував. Навіщо ти залишав світло на ніч? Навіщо ти мучив мене?
Я закричав від звіриного страху.
Ось. Гарний хлопчик. Тепер забери руки від обличчя.
Повільно, як уві сні, я прибрав їх і відчув біль по всьому тілу. Здавалося, нерви не витримають і згорять від перенапруги. Я відчув моторошний холод, ніби залишився у відкритому космосі, і одночасно з ним жар, наче горю в центрі зірки. І нарешті я залишився в абсолютній темряві. Тільки я і нічого більше. Відчуваю дотик слизових щупалець, страх, біль і приниження. Всі ті почуття, що відчуває кожен, хто вмирає в цей момент на планеті. Від мікроба до людини, зуби гепарда на горлі, інтоксикація організму, куля у серці. Це тривало цілу вічність і закінчилося так само раптово, як і почалося. Був ранок, я прокинувся в ліжку вдома. Батьки ще спали. Як довго я приходив до тями? Ніколи. Чуєте мене, ніколи більше не залишуся у темряві. Ніде, навіть за кілометри від цієї кімнати. Ніколи.